Так, завершилася вже жіноча спринтерська гонка і відомі результати. Якщо у вас не було часу переглянути гонку, то для вас короткий огляд. Анна Кривонос стартує першою. І відразу переходимо до стрільби, де Анна стріляє чисто та виходить на першій позиції. Мішлон на вогневому рубежі стріляє чисто та також виходить першою з перевагою 14,7 секунд над Гаспарін. Хаузер також стріляє чисто та має програш 7,5 секунд. Халверсон чисто та випереджає Мішлон і стає поточним лідером. Лампіч має хибу останнім пострілом. Давідова в той час має 0 та виходить на третій позиції з відставанням у 3,7 секунд від Харлсон. Мішлон відразу має хибу першим пострілом, далі все чисто та виходить першою. Хаузер також має чисту стрільбу та обходить Мішлон і має перевагу у 4,8 секунд. А от Харлсон здійснила дві хиби на стійці та буде відставати від групи лідерок. Стремоус робить 0 та виходить на другій позиції плюс 3,1. Лампіч пішла в кураж та 4 штрафних кола. Воборнікова перша стрільба плюс 19,5. Вірер також чисто та плюс 2,5. Жан Моно робить 0 та стає поточною лідеркою з перевагою 0,9 секунд. Давідова також робить 0 та виходить першою і має перевагу над Хаузер 19,5 секунд. Хаузер на фініші та випереджає Мішлон на 2,1 секунду. Фок також чисто та плюс 12 секунд. Бреза-Буше робить вже дві хиби на лежці. Аліна Стремоус фінішує та має відставання від Хаузер плюс 16,8. Ханна Еберг має 0 та плюс 6,3. Тандервольд також чисто та плюс 7,5. Також, якщо ви хочете допомогти проєкту фінансово, ви можете це зробити через QR-код або по посиланню в описі під відео. Вірер, останній постріл і хиба. А все могло б скластися зовсім по-іншому. Ельвіра чисто. І в цей момент фінішує Давідова на першій позиції. Ельвіра виходить першою з перевагою 7,5 секунд. Лу Жан Моно має дві хиби, і це точно буде не трійка лідерів. Пройс тим часом виходить на другій позиції з нулем після першої стрільби. Кнотен також має 0, але відставання набагато більше.
Мінкінен, відмітка 6,2 км, програш Маркеті всього плюс 4,6 секунд. Сімон має дві хиби вже на лежці. Ханна Еберг має хибу на стійці та випадає за медальну боротьбу. Тандервольд третім пострілом також робить хибу, і відставання вже таки дуже велике. Мінкінен на фініші друга позиція, плюс 11,9. Ох, Ельвіра Еберг дві хиби на стійці. Що ж буде на останньому колі? Пройс також вносить інтригу в гонку, бо робить хибу на стійці. Кнотен тим часом 0 та виходить на третій проміжній позиції. Ельвіра Еберг вже на фініші і 8,8 секунд програшу та друге місце. Оце так останнє коло від шведки. І відразу Пройс фінішує четверта позиція. Програла Суві всього 0,1 секунди. І Кнотен також програє цю боротьбу. Шведка Андерсон сьома, плюс 28,8. В ефір попала також Олена Городна. На стійці відпрацювала чисто, плюс 59 відставання, а от на фініші вже плюс хвилина 38 та 52 позиція. Важке було останнє коло для Олени. І перемогу здобуває Маркета Давідова, друга Ельвіра Еберг з реактивними ногами та бронза Суві Мінкінен на домашньому стадіоні. Пройс четверта, яка програла всього 0,1 секунду, п'ята Кнотен. Юлія Джима 26, Христина Дмитренко 34, Олена Городна 52, Олександра Меркушина 62, Анна Кривонос 69.